А зараз до нас на сцену вийде така різнобічна творча особистість, любителька активного відпочинку, молода поетеса з міста Львова Леонора Оксютович.
Море, як небо пооране літаками. Небо таке синє і синє, і справа наліво, наді мною, над цими будинками серед трав, над машинами, що їдуть на південь. Це минулорічне забуте літо чомусь так контрастує тепер зі мною, із моєю температурою нікому не потрібною, із сонцем, що пробивається з-під підлоги і опікає ноги, із комахами, що вмикають лапки у розчин мого серця і розповзаються, лишаючи мокрі дороги на моєму обличчі. Літо як літо, вимащене сонцем, і я навряд чи змінилася. Лише очі поміняли свій колір із синього на зелений, і пляжі тепер постійно порожні. Самотньо їм там, і я роздягаюсь. Герой. Мій ранковий герой в обладунках і шинах на відступи, цілуючи в груди, серце мені прокусив ненароком і зник назавжди до виконання невідкладних службових обов'язків. Два молоковози не зважають на мене і на те, що лишень пів на шоста ранку. Вони із такою швидкістю проносяться повз мене, що я відступаю і даю їм місце. Я цілком погоджуюсь із тим, що вони виконують надзвичайно важливу роль для цілого людства. Дві машини, два неголені чоловіки рятують весь, весь світ від спраги і неробства. Я о пів на шосту ранку, п'яна, проводжаю вас очима і рухаюсь до вокзалу. Так, зараз ще. Море моє, ти чому так хвилюєшся, море? Омиваєш мене так злегка, а то раптом забираєш світло моїх очей і жбурляєш на дно. Заливаєш мої відсіки, відсіки настойним теплим вином, а сам виходиш, сідаєш, потупивши зір, і залишаєшся за п'ять сантиметрів від води за подих до мене.
Море моє, рибаки третій день повертають додому, додому пустими, залишаючи по собі лише пригорщі смутку і сіті, що судоми зводять тебе, відкликаючись мені зовнішнім легким трепетом і, внутріш... і внутрішніми здриганнями. Ти мовчиш, море, а вже небо має твої вигини, у проблисках лише твої заплави. Море холодне оточило себе табличками: купатися заборонено, купатися заборонено. Море глибоке-глибоке, та я давно вже втопилася. Дякую.
Така позитивна нота, прошу. Дякую тобі за твої гарні віршики, Олена.
Дякую.
Молодець.